А орден від президента України. Та ще раз скажу, дуже висока нагорода, орден за мужність.
Так, на церемонії виписки пацієнтів із центру протезування та реабілітації «Суперх'юманс» Олексію вручили орден за мужність третього ступеня. Про те, що отримає нагороду, чоловік не знав.
Та я навіть трошки не очікував, але ж воювати дійсно пішов не за медалі.
Чоловік після початку повномасштабного опинився в окупованому росіянами Мелітополі. Звідти до України йому вдалося виїхати у березні 2022-го. І бачив, каже, лише один шлях – у військо. Туди його одразу не хотіли відправляти через вік. Тоді Олексію було 52 роки. Та на передову він все ж потрапив через свою наполегливість. Поранення Олексій отримав на межі двох областей – між Луганщиною та Донеччиною у березні 2024-го.
6 березня я позвонив додому і попрощався. Вибачаюсь, я попрощался, я вже понимал, що я навряд чи назад поїду. Надіслав відповідь, що вже так. Ну, от, що вже, мабуть, це мої останні години життя. Ну, так, хвилини чи що. Ну, і тут почали нас бомбити, і це гранатомет противотанковий прилетів, поранило в голову. Але то спрацювало, що я потім болю не відчував. Мені вже не було боляче. Мене можна було врятувати ліву руку лише, бо вона була простріляна один раз. А все, права рука, ноги, то було все розірване.
Опісля, каже, на межі свідомості та власних сил вибирався та чекав на порятунок 4 доби.
Як вижив, ніхто не знає, бо крові зовсім не було в організмі. Як щось врятували, я не знаю. Коли ми там загинули, я рахую, що я там загинув, бо в такому стані повертати бійця, що нічого живого, ну, мені здавалося, що потрібно було залишити.
Потім було лікування, ампутації рук та ніг через поранення і переохолодження, а згодом лише так вдалося зупинити гангрену, розповідає його дружина Олена. Вона змогла виїхати із окупованого Мелітополя лише після поранення чоловіка у березні 2024-го. Про серйозність поранень чоловіка їй спершу не розповідали.
Я коли побачила його, його завозили до ліфту, і мені стало погано потім, підтримав якийсь військовий в коридорі. Вот. Ну, а далі Далі почалась боротьба за життя, потім реабілітація. І я вже більше року поряд з чоловіком по лікарнях.
Зараз у чоловіка 4 протези, до них звикає та далі проходитиме реабілітацію та різні види терапій.
Тут дали оці, і це вже були, мабуть, п'яті протези, що до кожних потрібно звикнути і кожних по-різному ходити. То трошки незвично і все незвично. До всього треба звикнути, бо я дуже активний.
Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.